Як потрібно бігати, щоб худнути саме жиром? Більшість людей вважає, що чим швидше ти біжиш, тим більше буде спалюватись калорії жиру. Але ні, калорії жиру спалювати ви не будете.
Чим швидше ви біжите, тим у вас більший пульс, більше включається м'язова система до роботи. Організму невигідно витримувати це навантаження на жирових запасах, тому він і підключає м'язову масу.
Тобто спалюєте калорії із м'язів, не із свого жирового депо.
Спалення організмом жирів відбувається при низькоінтенсивній роботі, коли у вас нормальний пульс. Це може бути такий легкий біг, коли я можу нормально розмовляти, або швидка ходьба. Тут теж палиться саме жирова тканина.
Тому найкраще кардіо для схуднення – це низькоінтенсивний біг, легкий біг або швидка ходьба.
Тому ви зрозуміли, що для того, щоб спалювати саме жировий відсоток, а м'язову масу зберігати, потрібно використовувати низькоінтенсивне кардіо. Це вам буде комфортно, ви зможете після нього робити ще силові тренування, і плюс ви будете спалювати саме жирову тканину. А саме